Всім привіт! Я дуже рада вас бачити на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами намалюємо дуже класний, неймовірний банер, тому залишайся зі мною. Але перед цим мене звати Нюта, підпишись на усі мої соцмережі. Якщо тебе цікавить індивідуальне навчання по веб-дизайну, то пиши мені в телеграм. А якщо тебе цікавлять ролики по саморозвитку, то переходь на мій другий YouTube канал в live форматі. А тепер переходимо до відео. Хочу вам сказати, що сьогодні буде такий маленький ексклюзивчик. Чому? Тому що я вам покажу, як згенерувати дуже кайфове зображення в такій нейромережі, як Midjourney. Тому давайте зразу до Midjourney. Так, спочатку ставимо ось таку рисочку, пишемо Imagine і вписуємо наш запит. Готель в Турції, 3D, траля-ля-ля, ви все бачите. Далі нам потрібно зачекати десь одну-дві хвилинки, поки нам Midjourney не згенерує це зображення. Ось такі дуже гарні 4 картинки в мене вийшли. Я зроблю скріншот останньої та хочу її потім перенести у Figma. Тепер перескакуємо, перестрибуємо до нашої фігми. Розмір фрейму 1080 на 1920, стандартний розмір. Сюди закидуємо наше зображення. Наступний крок – це така підложка під наш текст, щоб текст краще читався. Тож, ми робимо такий круг світло-синього кольору та розмиваємо його через Layer Blur. Наступний крок – це текст. Натискаємо на букву Т та пишемо «Відпочинок в Турції». Щоб дуже швидко збільшити якийсь елемент або текст, або фігуру, зображення, ви можете натискати на букву К на вашій клавіатурі, англійську букву К, і далі у вас відкриється функція масштабування, тому ви просто будете тягнути за куточок певного елементу, і він буде дуже швидко збільшуватись або зменшуватись. Тому ви можете зекономити таким чином собі час. Далі нам потрібно з вами зробити дизайн елементи. Я хочу зробити по типу такі мітки, що ви можете ось тут відпочивати, ось тут відпочивати, таку локацію, так? Тому робимо маленький круг білий. Також використовуємо плагін Feather Icons для того, щоб знайти іконку. Знайшли, я хочу її перефарбувати в синій колір, та потім це потрібно згрупувати. Тобто ви вибираєте два елементи, натискаєте на Ctrl-G і тим самим групуєте елементи. Якщо вам потрібно їх зменшити, це ж через ту функцію масштабування, про яку ми вже з вами говорили. Далі я хочу написати про те, що відпочинок в Турції саме осінню буде відбуватися, тому пишемо осінь 2023. Звертаю вашу увагу, що я роблю текст синього кольору, але він не читабельний на цьому фоні, тож робимо таку підложку в виді прямокутника білого кольору, так, з закругленням кутів. Змінюємо шрифт. Якщо в Заголовку в нас Bibas, то в описі та на кнопці в нас буде Manrope. Дуже читабельний, класний шрифт. Використовуєте. Далі нам потрібно зробити смужку. Для цього ви ставите одну крапку, потім іншу та затискаєте. Тобто не відпускаєте від тачпаду свій неймовірний палець талановитий. Також для того, щоб не малювати знову подібну смужку, я просто продублюю ту, яку ми намалювали в перший раз. Далі я хочу зробити кнопку, тобто прямокутник, далі закруглюємо кути та робимо градієнт від світло-жовтого до ще світлішого жовтого. Наступний крок – це Drop Shadow, а точніше тінь наша. Усі параметри ви можете побачити на екрані для того, щоб ви змогли більш точно це повторити. Тінь ми робимо для того, щоб зробити кнопку більш об'ємною. Останній крок – це наша обводка, stroke. Ми робимо її світло-жовтого також кольору. Та пишемо на цій кнопці текст «Подивитися пропозиції», також читабельним шрифтом Manrope, як ви бачите, коричневого кольору. Для того, щоб завершити банер, нам потрібно зробити також на смужках круги білого та синього кольору, як ви бачите, в тон нашого фону. І фінальний крок – це хмари, хмариночки. Тому шукаємо в гуглі хмариночки та ставимо їх на фон, але змінюємо режим на скрін. Тепер нам потрібно зробити адаптив. Тож я просто роблю фрейм 1080 на 1080 розміром, переношу туди нашу картинку, пишу «Відпочинок в Турції», переношу плашку осінь 2023, роблю більші, масивніші смужки через масштабування. Також переносимо наші круги, але робимо їх трошки меншими і переносимо нашу кнопку. І все, ми молодці, можемо хвалити себе. Ось такі банери в нас вийшли. Якщо тобі сподобався цей ролик, то обов'язково пиши коментар, став свій лайк, просувай мій ролик, і я буду дуже вдячна тобі за будь-яку активність. А якщо тебе цікавить індивідуальне навчання по веб-дизайну, то пиши мені в телеграм, та ми дійсно обговоримо всі деталі і розповім все, що тобі цікаво. Зустрінемося в наступних відео. Пока-пока!